Куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень.
дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять.
Жіноча зимова курточка. Розмір сорок шість. Така жіноча куртка, розмір L. Зимова курточка, розмір М. Жіноча куртка, розмір L. Жіночий плащ, розмір L.
Сезон
Термокуртка жіноча, розмір сто сімдесят.
Машина защитана від.
Така яскрава осіння жіноча курточка, розмір М. Жіноча куртка зимова, розмір М. Чоловіча осіння курточка, розмір L. І остання це також зимова чоловіча куртка, розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот.